Всім привіт! Мене звуть Stanislav Kot, і сьогодні ми в Ужгороді. Ми дуже довго думали, як би почати цю серію, і ми могли б показати вам Ужгородський замок. Ми могли показати вам бекстейдж. Сука! Ми могли показати вам весь треш, який відбувався сьогодні вночі. Це все згодом, але спочатку ми вам покажемо те, заради чого ми, власне, сюди і приїхали. Ми будемо бити круті, злі татухи. Поїхали! Ще навіть не роздуплялись. Це треш. На вулиці дощ. Ми тут взагалі заліпаємо. Не знаю, як буду знімати серію. Вам там кажеться, що це поїхали собі, татухи завалили, все. Це тяжко в дванадцять годин вставати, не жрати, музичку слухати, фоточки робити. Важко, важка робота. Настроїться важко. Нарешті ми вибралися з дому, квартира. Ідемо. Нарешті йдемо снідати. <laughs> Ось такий у нас падік старенький. Дуже гарний. Ну такий, не скажу, що він там прям космос, але типу в такому старому, старому стилі. А тут у нас ще є такий дворик дуже гарний. Ми підемо туди, ну, чуть пізніше. Вже сьогодні, завтра. У нас на вулиці лупашить дощ. Ми живемо на набережній. Тут дуже... Ох, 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 ох. Тут дуже класно. Тут на набережній якийсь пам'ятник. Я, правда, не знаю, кому це ще. Зараз ми прочитаємо, що це за пам'ятник. Августин Волошин, президент Карпатської України, Герой України. Ми будемо робити круті, злі тухи.
Hey yo, I'm tasteless, I'm tasteless. The Reaper came to rape it. I spray it, I spray it. That come right in your
Короче, продрачиваем все по максимуму.
Угу.
И это буду делать долго.
Я понял.
faces. Now taste it, that sweet and sour gravy. I'm beating on your baby, she be cheating on you daily. You a sucker nigga, fucking nigga.
Перед сеансом головне добре поїсти, виспатись, бути в хорошому настрої. За день, за два, після забівки не бухати, не хапати, нічого не приймати, треба бути... Надо покурить. Главное, здоровый образ жизни. Вот.
Не могу понять, что мешает засунуть эту хуйню дальше.
Слышь, Вась. А куда эту хуйню пихать? Да туда. Туда?
Да не лезет она ни хрена.
Короче, все буде нормально. Буде комфортно, буде больно, саме головне. Татухи без болі не, не, не робляться. Татуха — це больно. Міша, татухи — це больно?
Больно, дорого и навсегда.
М, вообще довольно больно, да.
Так що не вірте, якщо вам кажуть, що татухи — це не больно. Татухи — це дуже больно. Понеслась.
The grizzly is back, the California bear of rap. Been asleep in the den, now my eyes are cracked.
Полетел свет.
Угу.
Это где-то около двух часов дня. Мы такие: охуенно. Ну, типа, может, подождем минут двадцать, может, врубит. Приходит электрик и говорят, что свет будет около восьми вечера.
Угу.
И типа такая накладка. Я чувак, ну типа мы уже начали ему валить татуху, и типа хуй его знает, что делать. Ну и в итоге после восьми он ко мне пришел, и мы ночью ему доваливали.
Так що, якщо ви вдруг дуже захочете валити татуху ночі, Міша Гержик вам цьому може допомогти.
Man in nature, trying to come up on some land and paper. Say the end is near, I still want some acres. Make the best of the time that we left to stay here.
Перший раз після чотирьох годин сеансу я нормально себе чувствую, не помираю, все хорошо. От, і ми будемо ще валитись часа два.
Не знаю, кому як, але після п'ятої години сеансу мені дуже хотілося спати. Нашу програму можуть дивитися неповнолітні, тому все, що було далі, ви, на жаль, не побачите.
І нарешті після шести годин болі і мучень ми закінчили. Дуже дякую тобі, Міша, за бардак.
Да сильно здоровья.
Дуже, дуже класна робота. От, всі валіться в дотворку. Це не дуже больно, але нормально. От, Міша, два слова розкажи про себе. Хто ти, що ти?
Зовут Миша, фамилия Гержик. Валю татухи четыре года. Больше ничем не занимаюсь. Все.
Тунеядець. Для тих, хто не знає, Міша у Львові, який проходив на початку жовтня, виграв гран-прі.
Ну и взял первое в дотворке.
Да, і взяв перше місце в дотворці. От, е, якраз робота була виконана в стилі дотворк. Добре, Міша, що ти думаєш взагалі на рахунок нашого проєкту і взагалі на рахунок е, тату-культури в Україні? Що ти можеш про це сказати?
Ну, тату-культура развивается уверенно последние несколько лет, так что это круто.
М, Насчет проекта. Круто. Ну, людям, думаю, будет интересно посмотреть на мастеров, которые, ну, работают в разных стилях. Ну и вообще забить два рукава у там двадцати трёх мастеров — это круто.
Спасибо. Що б ти міг сказати людям, знову ж таки, які хочуть забиватися, які не хочуть забиватися, всім, просто всім, таке загальне скажи щось.
Ну, все, что можно было сказать и пожелать, уже сказали очень многие. Поэтому всем добра, забивайтесь и будьте с надеждой.
Все. А ми ще вам маємо показати місто, так що це ще не конець. А.
Всем пока.
Всім привіт! І сьогодні третій день нашого перебування в Ужгороді. Погодка сьогодні нас радує. Це дуже добре. Ми зараз підемо покажемо вам місто. Вчора ми приїхали на таксі додому, і нам таксист сказав, що ця набережна є найдовшою липовою алеєю в Європі. Думаю, що мало хто про це знав. Це є дуже круто. Tatt The Cat прямо в центрі Ужгорода. Народ, ви просто не представляєте, що тільки що сталося. Ми сиділи в... Чому? А... Да. Антресоль, в антресолі. Короче, там є Катюха, офіціантка. Вона взагалі така на приколі, нормальна. Вот. Ну, типу, ми подякували і все. Вона така дуже весела. От я пообіцяв їй, що я про неї скажу. От. І я забув кришечку від камери. Просто малесеньку, малесеньку такий кусочок пластмасочки. Я вам навіть зараз покажу, блядь. Вот він. Вот він. Просто, ну, от наскільки він маленький. Ми її пройшли вже метрів триста. І тут вона добігає до нас і каже: народ, ви забули кришечку. То ваше? Ми такі, да. Прикинь, просто. Ужгород радує мене все більше і більше. Космос. Все, поїхали далі. Ми обіцяли вам показати гарні місця. Ось, за моєю спиною, зараз я вам прочитаю, бо я цього не запам'ятаю. За моєю спиною, за моєю... Ужгородський греко-католицький кафедральний Хрестовоздвиженський собор. Ось, ми з великим удовольствием, з великою радістю б зайшли туди всередину, але сьогодні свадьба, сьогодні неділя, сьогодні дуже гарна погода, тому ми не можемо туди зайти. Але я надіюсь, що замку, у замок ми попадемо, тому поїхали. Ой, народець, народець. Що вам сказати? Все буде нормально. Якщо ви хочете забиватись, забивайтесь. Наступне місто буде Дніпро. Всі в Ужгород, до Міші Гержика, до Творк. Да. Не соромтесь поділятися. Жопи можна виставляти ВКонтакті, не сціть.
Pretty much everywhere, it's gonna be hot. Try that?
Then I don't need a jacket. Thanks, Arthur.